Хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа. Ранок зазирне в твоє вікно, треба прокидатись все одно. Лишай всі справи геть на двір, хай заграє літо звідусіль. Ти крокуєш містом, а між тим перехожі посміхаються тобі, і вони це роблять.
Ну, сама кав'ярня для мене це як осередок духовності, осередок літератури, музи, взагалі в будь-якому прояві музи. Тут можна поспілкуватися не тільки з друзями, а й з відомими людьми нашої Херсонщини, поділитися своїми думками, своїми почуттями, відкрити найсокровенніше, почитати вірші, послухати інших, познайомитися з новими видами мистецтва.
Атмосфері бібліотечної зали юнацтво мало змогу не просто поспілкуватися та послухати чудові вірші та музику, а й взяти участь у деяких конкурсах. Наприклад, у рамках програми «Візитівка» від фотоклубу «Група А» молоді люди складали віршовані рядки, а переможець конкурсу отримав безкоштовну фотосесію.
Штормове попередження, сильні пориви вітру та низька температура не завадили молоді дістатися до обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова. Січнева зустріч у ЛітTERRі, як і завжди, зібрала організаторів різноманітних фестивалів, молодих письменників та поетів і просто творчу молодь. Тут можна почути вірші класиків, популярних нині авторів і поділитися своєю творчістю. А поки ви питимете каву, маєте нагоду потрапити під пильний погляд художника Олександра Теплякова. На кожному засіданні молодіжної літературної кав'ярні «ЛітTERRA» він створює дружні шаржі завсідників і тих, хто вперше сюди потрапив.
Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна жартувати? Спитай, спитай. Давай частіше посміхатись, а сумувати нам не варто. Чому не можна розважатись? Спитай, спитай. Хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа, хіп, хіпа, хіп, хіп, хіпа, хіпа, па, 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 хіпа. Бачиш, тепер ти не.